Піски, що на Донеччині, противник другу добу поспіль майже безперервно поливає вогнем. Великий наступальний калібр бойовики навіть не намагаються надто вже й ховати. Опівдні стало відомо, що псевдоочільники трилітерної Д Н Р наказали ватажку банди Сомалі ще сьогодні захопити селище. На початку другої за підтримки танків на штурм Пісків пішла ворожа піхота.
На північно-західній околиці Донецька у нині українських Пісках минула ще одна непроста ніч. І новий шістнадцятий у цьогорічному квітні ранок виявився так само пекельним. Відверто ігноруючи будь-що, і генеральні мінські договори, і домовленості на місцевості, бойовики поливають сектор передової від Авдіївки і аж до тих таки Пісків розривним чавуном та вибуховим залізом.
Третий раз за сегодня перемирие, но и все равно идет стрельба.
Інколи снаряди, що застосовує противник, мають ще й спеціальні запалюючі убивчі властивості.
А вот когда ребята погибли три дня назад, или четыре, в середину не советую заходить, там еще хуже. Там еще хуже.
Великий калібр значно більший за обумовлені у Мінську сто міліметрів, і мінометний, і артилерійський. Бойовики тепер і не надто напружуються, аби сховати.
В районі Жаб'ячого, це станом на сьогоднішній ранок, було помічено чотири танки, одна самохідна артилерійська установка, калібр не вияснено, чи то сто двадцять два, чи сто п'ятдесят два міліметра, і ребовська машина. Плюс зайшло три Б М П, які те ж саме. Це саме в Жаб'ячому, які знаходяться.
Навіть у порівнянні з пасхальною неділею у Пісках тепер панує суцільна руїна, а за кутками ущент розтрощених споруд гуляє самий лише вітер та відлуння канонади. У тамтешніх українських оборонців наказ триматися і вогонь не відкривати. Бойовики, абсолютно усвідомлюючи саме такий розклад, вирішили удосконалити провокативне бойове мистецтво.
Четверту атаку вони проводять таким чином, тобто вони спочатку починають провокувати нас, і потім з-під наших позицій наносять вогневе ураження в сторону Жаб'ячого. От. По заявам тим, яка та сторона нам претензії висуває, що якоби це підрозділи, які шеврони мають на собі вісімдесятої бригади аеромобільної, яка тут не знаходиться.
Лише поява інспекторів О Б С Є та офіцерів зі спільного центру контролю та координації нині змусила проросійських найманців у Донецьку дещо зменшити інтенсивність атак, але ненадовго. На початку другого дня, коли безпосередньо на передовій на зеніті перебували і інспектори О Б С Є, і група офіцерів із спільного центру контролю та координації, українські розвідники отримали радіоперехоплення, що із Донецька зі сторони Вольво-центру на селище Піски за підтримки танків на штурм висунулась піхота. Той наступ лише підтвердив ранкову інформацію, що нібито терористичному загону Сомалі наказали за будь-яку ціну ще сьогодні захопити Піски.
На связи, принял, отставить выдвижение.
Плюс, плюс.
На сході сектора позицію «Зеніт» та кілька інших прилеглих до злітки Донецького аеропорту опорників бійці одинадцятого мотопіхотного тримають шістдесят восьму добу поспіль. І до них щодня підповзають диверсанти.
Ночью под наблюдатели с тепловизорами. Потому что начали мы шевелиться, он сразу назад отошел. С подствольника начали работать.
Слово «пекло» у даному випадку просто легкий епітет, що не здатен повною мірою описати тамтешній ландшафт. А нагородний список, який подає командир, на горі вимагають скоротити у половину.
Сказать, что как раз развязывают эту проблему, да,
Нині просто на передовій пролунала пропозиція спробувати високотехнологічним шляхом дещо поліпшити ситуацію. Уздовж лінії зіткнення є ідея встановити веб-камери, аби ті у режимі реального часу фіксували, якими снарядами, звідки та як часто бойовики порушують мінські договори. Від передових українських позицій у секторі Б Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. СПЕЦКОР два плюс два.